В Довгинцівському районі чотирнадцятирічний хлопець ударив ножем матері і вистрибнув з вікна шостого поверху. Після падіння підліток вижив. Наразі медики другої міськлікарні готують його до переведення в дитячу лікарню. Його маму також лікують в тисячці. Її стан стабілізували. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за умисне тяжке тілесне ушкодження.
Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що чотирнадцятилітній хлопець в ході сварки наніс один удар ножем своїй матері, після чого випригнув з шостого поверху квартири. В результаті потерпілих доставили до лікарні. За вказаним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною першою статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України.
На сьогоднішній день стан жінки стабільний, переведена вже в профільне відділення. Дитина визнана транспортабельною та наразі переводиться в реанімацію восьмої лікарні дитячої.